Доброго ранку, Дмитро Олександрович.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
А давайте тепер англійською мовою скажемо. Good morning.
Good morning. Good morning.
Так, о дев'ятій п'ятдесят п'ять починається дистанційний урок англійської мови для учнів третього А класу Кропивницької школи номер шість.
Для мене приємніше бачити дитячі обличчя усміхнені, дитячі очі зацікавлені, коли ми на уроці працюємо. Якщо говорити в цілому, то моя перевага – це, звісно, очне навчання.
Софії Криворотенко вдома під час онлайн-уроку допомагає батько.
Все чутно.
Так.
Ти все приготувала до уроку?
Ем, ні.
Ні? Що тобі треба?
А, а, а де моя книжка?
Зараз ось твоя книжка біля тебе.
Дякую.
Хотіли, щоб це було е, очне навчання, щоб діти були у класах. Треба якось пристосовуватись е, під, е, можна сказати, під карантинні заходи, так? Е, Дітей самих вдома залишити е, поки немає можливості, але ж е, ми пристосовуємося. У всіх є діти, всі розуміють, як на роботі, е, так е, і не тільки, так і вдома, так. Ми з мамою по черзі е, залишаємося з дитиною і так виходимо з цієї ситуації.
Вчитель Дмитро Собчук називає недоліки дистанційного навчання, на його думку.
Бувають, виникають ситуації, коли, наприклад, батьки працюють і відправляють дитину під час дистанційного навчання до бабусі, яка проживає там чи за містом, чи десь в іншому районі, де поганий інтернет або взагалі немає. Ну, проводного інтернету, є тільки мобільний, який не дуже якісний. Звісно, такі діти де в чому обмежені, втрачають ці уроки, але ми паралельно ще викладаємо уроки в класрумі.
Чому ухвалили рішення про дистанційне навчання, директорка пояснює так.
Було звернення від міністра освіти і науки України про те, що зараз погіршилася епідеміологічна ситуація в країні, і запропонували педагогічним радам шкіл розглянути питання про те, щоб піти на канікули саме з сьогоднішнього дня. Ми не хотіли міняти структуру нашого навчального року, розуміємо, що у батьків, у учнів, можливо, заплановані якісь вже справи на наступні майбутні канікули. Тому вирішили цей тиждень пропрацювати дистанційно.
Додає, з опалювальним сезоном це не пов'язане.
Я б не сказала, що в школі була дуже низька температура, щоранку медична сестра проходить по класним кабінетам і відслідковує температуру в кожному кабінеті. За необхідності ми мож-, могли б ставити обігрівачі, але на момент закінчення минулого тижня переважно температура була вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. З сьогоднішнього дня ми працюємо в режимі навчання з використанням дистанційних технологій для учнів других-одинадцятих класів.
Учні перших класів у нас пішли на канікули, і наступний тиждень всі учні з першого по одинадцятий, по одинадцятий клас будуть знаходитися на планових канікулах.
Коли йти на канікули, кожна школа вирішує самостійно, каже керівниця міського управління освіти.
тридцять чотири заклади, де учні пішли, пішли на планові канікули. З завтрашнього дня ще додається один заклад, який знаходиться в режимному об'єкті, це вечірня школа номер тридцять вісім на очному навчанні. А, учні дев'ятих-одинадцятих класів, які знаходяться в, знаходяться в приміщенні Центральноукраїнського е, педагогічного університету, також займаються очно. В цих закладах, які навчаються дистанційно, е, значить, е, перші класи в деяких е, на канікулах, е, в деяких в школі е, в підігрітих приміщеннях. Коли включиться централізоване опалення в нашому місті, тоді почнемо і ота-, опалювати і школи нашого міста.
Додає, осінні канікули у школах Кропивницького триватимуть до першого листопада. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.